Оперативно полагодити танк, замінити колесо БТР чи відремонтувати двигун евакуаційного авто. Це надважлива опція на фронті. І Це те, що може мобільне СТО від українських виробників. Станцію на колесах тестуємо в проєкті 4.5.0. Все спокійно. Друзі, у вільний час можна займатися абсолютно різними справами. Ну, наприклад, ось той рибалка, який позаду мене зараз ловить рибу. А можна займатися потребами військових і фронту? Як це роблять вже не один рік поспіль? А волонтери, активісти фонду Твій крок вони опітуються питаннями військових, конструюючи спеціалізовані авто, такі собі мобільні станції, техобслуговування. про їх суть, філософію та наповнення розкажемо і покажемо в проєкті 4.5.0 «Все спокійно, просто зараз. Мобільна СТО пересувна станція техобслуговування для оперативного відновлення техніки в місцях виконань завдань фактично швидка допомога для фронтових машин. Вона дозволяє за лічені години полагодити авто, не знімаючи його з бойових рубежів. Така СТО містить усе необхідне інструменти обладнання, комфортне робоче місце для екіпажу, базою для таких станцій найчастіше слугують пікапи та буси, оскільки авто має бути надійним, динамічним і високопрохідним. Вартість переобладнання – 500-800 тисяч гривень. Це, звісно, без вартості самої автівки. Пане Дмитрові керівником проєкту мобільних СТО. А чи можете ви на тепер похвалитися вже конкретними результатами, взагалі як прийшла ідея? Так, звісно, по-перше, було передано вже більше 20 автівок. Як прийшла сама ідея? Ми постійно допомагали військовим з початку повномасштабного вторгнення, активно з ними спілкувалися, виявляли потреби і почали спілкуватися з приводу того, що потрібно щось мобільне, щоб ремонтувати техніку в будь-яких місцях, навіть в відкритому полі. За майже два роки хлопці склали ремонтні автівки кільком підрозділам. Першим був добровольчий медичний шпиталь, потім легендарні кракен та третя штурмова. Війці 92-ї бригади, ще п'ятий окремий загін омега, спецпризначенці 20-го бату, нацгвардійці та розвідники. Ті від чиєї роботи залежить хід цієї війни. Тож найменша хвилина простою неприпустима. Ця війна, вона основним її, скажімо так, рушильну силу це мобільні групи. Це і всякі дронарні, ну, маленькі, маленькі комплекси. І цей комплекс якраз він так зроблений, щоб можна було доїхати в будь-яку місцевість. Наприклад, є якийсь ангар, хлопці на ній заїхали і можуть ремонтувати будь-яку техніку. Хлопці називають свої апгрейднуті автівки локер локер із англійської «шафка». Власне, ці авта є шафами на колесах, ще наповнені інструментом і обладнанням. Завдяки їм можна не лише переставити колесо, котре підірвало на протипіхотній міні, але й провести значно суттєвіші втручання. Була ситуація. Ми передали автівку до спецпідрозділу Кракен через два тижні. Ми їхали вже передавати автівку для третього окремої штурмової бригади і домовились зустрітись з механіком водієм. Ну і запитати зворотній від, відгук отримати, тому що це дуже важливо. Починаємо спілкуватись, Він каже: та блін, їхала машина, везла важливий вантаж. У неї відірвало крило, воно встряло в колесо, колесо не пробило, але машина їхати далі не змогла. Вони під'їхали за рахунок того, що є болгарка. Вони відрізали крило, є зварювальний апарат. Вони приварили його назад, і вантажівка поїхала далі. Ну і таких прикладів, коли мобільна станція вирішувала проблему за лічені години, безліч конкретно цю зробили на базі пікапа пікапансубіж. Хоча майстри кажуть, що готові переробити на СТУ будь-який позашляховик. Автівки для переобладнання можуть бути абсолютно різними і новими, і бувшими використанні. Зверніть увагу, цей позашляховик є праворульним, значить, теж пригнаний за кордону. Звісно, дякуючи вашим донатам і волонтерській допомозі. В авто дуже багато є максимально зручних ємностей. От можете звернути увагу, все дуже зручно розташовано. Генератор для потреб військових, до речі, японського виробництва так само поруч, знову ж таки, є ємність, де є практично Чно увесь набір всіх потрібних інструментаріїв, точки живлення, подовжувачі, зварювальний апарат все це є знизу. Так само є ось така ємність домкрати, там будь-що, що потрібно. Ось такі конструкції встановлені для того, щоб машина мала такий стійкий вигляд і характер, і щоб було зручно з цим працювати інструментарієм. Так само ось тут можете звернути увагу: ось такий мобільний стіл і власний інструмент для шиномонтажу. Що можна додати до цієї шикарної майстерні? Звичайно вантажопідйомний кран. І зараз ми вам покажемо, як він працює. Вантажопідйомність цієї стріли. До однієї тонни, за допомогою якої можна витягувати будь-які двигуни. Це серце і фішка цієї машини. Взагалі, з самого початку, здавалось, неможливим те, що можна встановити на монтажний верстат в досить маленький кунг. Але наші інженери та конструктори змогли це зробити. Зараз я вам покажу, як він працює. Це може бути як підставка, якщо людина невисокого зросту, вона може стати і зручно працювати з колесом. А ось це шиномонтажний верстат, який може перевзувати колеса седанів, пікапів, кросоверів, джипів і легкого комерційного транспорту. В цьому майстри фонду не спиняються на якісь одні фіксовані комплектації. А повсякчас вдосконалюють свої рухомі Наперво на чині. Ми постійно працюємо з військовими, вони нам дають зворотні зв'язок, і ми спеціально доукомплектовуємо. Якісь вони просять. Чи можете ви додати, що цей інструмент, цей цей? І ми постійно, кожна наша модель з кожним випуском вона доукомплектовується якимось спеціальним обладнанням. Також укомплектовано додатково є ось такі невеличкі, але дуже важливі речі це магнітні піддони. Вони дозволяють в польових умовах не загубити болти або гвинтики. Все примагнічується і залишається на своїх місцях. Окрім магнітних піддонів, тут ще ціла купа важливих дрібниць. Ключі, різнорозмірні, балансувальні інструменти, заточувальний верстат, вогнегасника ще різні пилки, сокири, лопата, ніж ковалда, ножиці, по металу. Бо все, як то кажуть, у справі згодиться. Це пускозарядний пристрій для того, щоб можна було запустити техніку з пусковим током до 1000 ампер, для того, щоб можна було запустити і легковий транспорт, і броньований транспорт. Є індукційний нагрівач. Індукційний нагрівач він дозволяє, прикипівши болти або гайки, досить швидко відкрутити без додаткових зусиль. Є також зарядна станція, щоб можна було безшумно працювати з електроінструментом. Кожне авто неодмінно посилюється надміцним бампером ще вдосконаленим шасі, покращеною рамою, задньою підвіскою та амортизаторами. Буквально тюнінг на максималках. Тож замінити гусениці в танку або ж зробити капремонт двигуна БТРа посеред лісу взагалі не проблема. Заміни навіть гусениці, там елементи якогось танку, бронетехніки. У вас є там якісь інструментарій більш складний, плазморізання. От про це розкажіть. Взагалі цей комплекс розроблений так, щоб він міг перекрити ма. Максимальну кількість проблем, які трапляються з легковими та напівлегковими автомобілями. Тут шиномонтажний стенд є, зварювальний апарат, точило, дріль, кутова шліфмашинка, Взагалі дуже-дуже багато інструментів ми змогли включити. Серед моїх команди вдосконалити ще й американський хамві, військову модель знаменитого «Хаммера». бо ж до роботи цих майстрів вже активно придивляються із-за кордону. Зараз у нас є такий проєкт, ми над цим працюємо там. Там буде трошки інший, бо там ця база вона досить відрізняється від звичайних серійних е, громадських пікапів. Там у нас буде дуже цікавий проєкт, за нашим е, за нашим фондом, слідкуйте за нашими каналами. Благодійники і майстри виходять на рівень співпраці з міністерством оборони. У вас є така амбітна мета, в принципі, за, ну укласти угоду з міністерством і виробляти вже ну на поточку поставити виробництво таких автівок. Які проблеми з цим пов'язані? Наскільки це реально? ми проходимо всі процеси бюрократію. Слава Богу, у нас вже є зворотній відгук від військових. і Є чітке розуміння, що ці речі дійсно потрібні за умови сталого фінансування і державного контракту. Ну приблизно скільки можна виробляти подібних автівок на місяць, там на рік. У нас є можливість розширитись і виготовляти таку кількість автівок, яка буде потрібна для того, щоб вигнати ворога з нашої землі. Чотири п'ять нуль, все спокійно. Донатьте українським виробникам, допомагайте військовим до зустрічі наступної п'ятниці.